Вродлива і стильна, кожен її вихід у світ зчиняє фурор у мережі, а вбрання, в яких вона з'являється, розмітають із магазинів, мов гарячі пиріжки. Вона не ображається на принца Вільяма, котрий полюбляє привселюдно з неї жартувати. Але й сама герцогиня має гострого язичка і може підколоти коханого, наприклад, на болісну тему його лисини. Хороша мама. Вона має трьох малих дітей, з якими чудово дає раду. Звісно, не без допомоги няні. Вона не ідеальна мама з глянцевої картинки, а жива людина. Миттю кидається до дитини, яка впала, щоби підхопити та приголубити. А коли малі непослухи роблять їй нерви, їй складно стриматись і не стати потім інтернет-мемом. Схожа на покійну принцесу Діану. Це неодноразово помічали в мережі, і дехто вважає, що це штучні намагання герцогині наслідувати обожнювану леді Ді. Але принц Вільям, якому досі болить трагічна й передчасна смерть матері, дуже шкодує, що вона не встигла познайомитися з його коханою дружиною. Кейт спортивна, вона з тих супержінок, кому утриматись від гри в м'яча чи в хокей не змусять ні високі підбори, ні чималий термін вагітності. Вона є еталоном для жінок по усьому світу. Але що приховує королевська сім'я та що насправді відбувається з принцесою Уельською? Її ім'я Кейт Міддлтон. Як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про Кейт Міддлтон, що відбувається з нею насправді, куди вона зникла і чи жива вона взагалі. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми з вами не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Взагалі, для того, аби зрозуміти про життя Кейт Міддлтон, потрібно почати з самого дитинства, де народилася, в якій сім'ї зростала та як саме познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Народилася 9 січня 1982 року в місті Редінг в англійському графстві Беркшир у сім'ї Майкла Френсіса Міддлтона та його дружини Керол Елізабет. Батько Майкл походив з середнього класу, а мати Керол з давнього роду шахтарів-вугільників Гаррісон з графства Дарем. Подружжя працювало в цивільній авіації. Керол була стюардесою, а Майкл – авіадиспетчером. У них, окрім Кетрін, є також середня дочка Філіпа і менший син Джеймс. 1987 року Міддлтони заснували компанію посилкової торгівлі Party Pieces, яка успішно розвивалася на британському ринку і зробила їх мільйонерами. Сім'я влаштувалася у власному будинку в селі Баклбері в Беркширі. Хоч сім'я Кетрін Міддлтон і не мала шляхетських привілеїв, та насправді Кетрін, як і її чоловік, теж королівського роду.
Кетрін Мідлтон по батьківській лінії є прямим нащадком короля Едуарда III, а по материній лінії прямим нащадком короля Едуарда IV. Принцеса Кетрін і принц Вільям між собою є дуже далекими родичами, 15-юрідними братом і сестрою. Через свою прабабусю з батькового боку є нащадком шляхетного роду Люптонів, чиє коріння сягає епохи Тюдорів. В юності Кейт Мідлтон любила займатися спортом і під час навчання в коледжі очолювала жіночу команду з хокею. 2001 року Кейт вступила до Сент-Ендрюського університету в шотландському регіоні Файф. Там вона познайомилася з принцем Вільямом, старшим сином Чарльза, принца Уельського. 2005 року всі британські та світові таблоїди написали про Кейт як про нову подругу принца Вільяма. Їхнє спільне фото, яке було зроблено під час однієї з екскурсій, прикрасило перші шпальти провідних видань світу. Згодом Мідлтон звернулася до адвоката у зв'язку з постійним втручанням в її особисте життя та переслідуванням журналістів. В університеті пара разом вивчала історію мистецтв, але пізніше принц Вільям змінив спеціалізацію на географію. За деякими відомостями, Кейт переконала принца Вільяма продовжити навчання, коли він хотів відрахуватися з першого курсу. За іншою версією, Вільям залишився в університеті завдяки домовленостям його батька принца Чарльза. Перша зустріч Кейт Мідлтон і принца Вільяма сталася ще коли Кейт вчилася в університеті у 2002 році. Тоді вона вийшла на подіум в рамках університетського модного шоу в ролі моделі. З 2002 року Кейт і Вільям, вже будучи друзями, знімали будинок у Файф, а з 2003 року заміський котедж. На цей час припадає і початок їхніх романтичних стосунків. Протягом студентських канікул принц Вільям і Кейт кілька разів подорожували разом. А 2003 року дівчина була з-поміж невеликої кількості близьких друзів, запрошених на 21-й день народження принца. 2005 року Кейт закінчила університет Сент-Ендрюса зі ступенем бакалавра і дедалі частіше з'являлася на публіці з принцем. Тоді ж з'явилися чутки про їхні швидкі заручини. Але Вільям почав навчання в Королівській військовій академії, а Кейт запросили на роботу у відділ закупівель мережі магазинів одягу Jigsaw. Відтоді вона мешкала в лондонському районі Челсі. 15 грудня 2006 року Кейт з батьками була запрошена на урочисту церемонію випуску у Королівській військовій академії, на якій також була присутня королева Єлизавета II і члени королівської сім'ї. 2007 року принц Вільям вирушив до тренувального військового табору. Ці обставини спричиняли ще більший тиск на Кейт з боку журналістів. Називали серед можливих причин розставання Кейт і Вільяма, про яке було оголошено у квітні 2007 року.
Влітку 2007-го ЗМІ повідомляли про ймовірне відновлення роману Кейт і принца Вільяма, оскільки у червні вони разом побували на вечірці, організованій у військовій частині, де служив принц. У липні Кейт разом із Вільямом відвідали урочистий концерт пам'яті принцеси Уельської Діани, хоча офіційні джерела не підтверджували чутки про воз'єднання пари. Згодом було повідомлено, що принц Вільям і Кейт вирішили відновити стосунки у серпні 2007 року. 16 листопада 2010 року Кларенс Хаус оголосив про заручини принца Вільяма з Кейт Міддлтон. 23 листопада 2010 року об 11:00 було оголошено дату весілля. Для весілля Кейт Міддлтон замовила дві весільні сукні. Одну до церемонії вінчання, другу до весільної вечірки. Перша, що стала головною інтригою урочистості, вразила всіх знавців моди. Наречена зупинила свій вибір на вбранні від британського бренду Alexander McQueen. Другу сукню створив відомий британський художник-модельєр і стиліст Брюс Олдфілд, який раніше брав участь у розробці гардероба принцеси Діани. Честь бути присутнім на найголовнішій церемонії року удостоїлися лише найвідоміші, найбагатші та найвпливовіші персони. До почесного списку потрапили музикант Елтон Джон, режисер Гай Річі, футболіст Девід Бекхем з дружиною, актор Роуен Аткінсон, який прославився не лише роллю містера Біна, а й дружиною з батьком нареченого. Британська столиця неабияк заробила на одруженні спадкоємця британської корони принца Вільяма та Кейт Міддлтон, призначеному на 29 квітня. Витрати гостей британської столиці сягнули 107 мільйонів фунтів стерлінгів, близько 176 мільйонів 500 тисяч доларів, згідно з підрахунками аналітиків PricewaterhouseCoopers. 29 квітня 2011 року Кейт Міддлтон одружилась з принцем Уельським Вільямом. Вінчання відбулося у Вестмінстерському аббатстві в Лондоні, а королева Великої Британії Єлизавета II присвоїла молодому подружжю титул герцога і герцогині. Кейт Міддлтон вирішила наслідувати давню англійську традицію вдягати в день весілля щось блакитне і вшила в поділ своєї весільної сукні блакитну стрічку. 22 липня 2013 року народила хлопчика Джорджа. 2 травня 2015 року народила дівчинку вагою 3,7 кг, яку назвали Шарлота Елізабет Діана. 23 квітня 2018 року о 11:01 за місцевим часом народила третю дитину – сина Луї Артура Чарльза. Її життя здавалося абсолютно ідеальним, але з березня 2024 року почало з'являтися чимало чуток, а що взагалі відбувається з Кейт Міддлтон і чи є вона сьогодні фізично взагалі. Про що йде мова? Зараз трішки хронології подій.
10 березня 2024 року Кенсінгтонський палац оприлюднив сумнозвісну фотографію Кейт та трьох її дітей до Дня матері. Фотографія також була поширена серед прес-агентств, кілька з яких потім відкликали фотографію, видаючи повідомлення про вбивство, помітивши, що фотографією маніпулювали. Associated Press сказав: хоча не було жодних припущень, що зображення було підробним, AP витягнув фотографію з обігу, тому що вона не відповідала своїм фотостандартам. Редакційні стандарти AP стверджують, що зображення повинні бути точними. AP не використовує змінені або цифрові зображення. Кенсінгтонський палац залишив фотографію на місці на своїй часовій шкалі Twitter. На наступний день після того, як фотографія була опублікована, був зроблений пост, мабуть, від Кетрін. Пост у Twitter був підписаний Сі, щоб сказати, що як і багато фотографів-аматорів, я іноді експериментую з редагуванням. Я хотів вибачитися за будь-яку плутанину, яку спричинила сімейна фотографія, якою ми поділилися вчора. Очевидно, що ця примітка без подальших фотографій чи інформації лише ще більше збільшила спекуляції щодо того, що саме відбувається насправді з Кейт Міддлтон. Ось так з'явилися чутки про те, що Кейт зникла. Красиве, розкішне життя, королівські привілегії. Здавалось би, кожна жінка, взагалі кожна людина хотіла би жити як Кейт. Але від початку березня, розуміючи, що королевська родина, використовуючи фотошоп, намагається намалювати, доповнити королевську історію фактично підміною, фейком, люди почали замислюватись, а що з Кейт? Можливо, причина проблеми з її здоров'ям. Чи є вона взагалі? Можливо, вона в тяжкому стані. І ось, на її офіційній сторінці Instagram в березні, 22 числа, з'являється наступний допис, в якому вона говорить наступне.
Я хотіла б скористатися цією можливістю, щоб сказати вам особисто дякую за всі чудові слова підтримки та за ваше розуміння, поки я відновлююсь після операції. Це були неймовірно важкі пару місяців для всієї нашої родини. Але я мала фантастичну медичну команду, яка дуже про мене подбала, за що я така вдячна. У січні в Лондоні мені зробили серйозну операцію на черевній порожнині. І тоді вважалося, що мій стан не є раковим. Операція минула успішно. Проте аналізи після операції показали наявність раку. Тому моя медична команда порадила мені пройти курс профілактичної хіміотерапії. І зараз я перебуваю на ранній стадії цього лікування.
Стало відомо про тяжке захворювання Кейт, і зараз вона буде проходити надскладну терапію.
Але це не єдина біда, яка чекала на Кейт. Адже справа у тому, що ЗМІ почали ширити по всьому світові, що принц Вільям має коханку. І саме через це у пари зараз надзвичайно великі проблеми. Останні кілька місяців навколо Кейт Міддлтон точиться чимало скандальних чуток, про що тільки не міркували фани, які тільки конспірологічні версії не будували. Були і кома, і викидень, пластична операція. А от нова ймовірна причина відсутності Кейт – королівський любовний трикутник. Очолює його 40-річна Роуз Генбері. Саме це ім'я ледь чи не перше у Google запитах, адже саме Роуз присуджують статус коханки принца Вільяма і звинувачують у зникненні Кейт. За новими чутками справа взагалі не у хворобі Вельської, а в проблемах в родині. Нібито скласти обов'язки принцесу змусили зради Вільяма і нервовий зрив. Отже, Роуз, можливо, невірність Вільяма впритул обговорюють вже 4 роки, а ім'я його ймовірної коханки начебто добре відоме всьому вищому світу Лондона. У юності Роуз працювала моделлю, зокрема, співпрацювала з брендом Miu Miu. Згодом була секретаркою прем'єр-міністра Тоні Блера. Утім, і це їй швидко набридло, і вона стала дизайнеркою інтер'єрів. У неї є титул маркіза Холмондейська, а свого часу бабуся Роуз по материнській лінії, леді Елізабет Ламберт, була однією з 8 подружок нареченої на весіллі королеви Єлизавети II. Зрозуміло, що у Вільяма і Роуз було певне коло спільних знайомих і друзів. Їхня ймовірна перша зустріч відбулася 15 років тому, 2009-го, у Норфолку. Саме там розташований один із маєтків Вельських – Анмер Голл. І за два кроки сімейна нерухомість Роуз і її тодішнього чоловіка маркіза Девіда Чолмонделі, який є родичем Ротшильдів. У ЗМІ акцентують, що свою роль зіграв той факт, що Роуз значно молодша за чоловіка. Різниця у віці у 24 роки. Наразі маркізу 63. Подейкували, що 2009 року стосунки обмежилися декількома зустрічами Вільяма і Роуз, але незабаром принц помирився з Кейт Міддлтон, а 2011 року взяв її за дружину. Згодом Роуз і Кейт стали хорошими приятельками. Як тут не згадати Камілу Паркер Боулс і Діану Спенсер. Проте 5 років тому, 2019-го, вони різко розірвали контакти. Офіційна версія свідчить, що причиною цього стали нові епізоди зради Вільяма. Нібито роман відновився із новою силою. Ті зустрічі Кейт йому вибачала, а от суперницю вивели із близького кола друзів.
Проте жодних значних результатів це не дало, а історія батьків Вільяма нічого не навчила. Пліткували, що коханка навіть народила від принца, що тільки посилило ефект руйнівного цунамі на ім'я Роуз. Версію про те, що у Кейт здали нерви, висунув Стівен Колберт. Журналіст припустив, принцеса зажадала розлучення, проте їй не дозволили залишити сім'ю. Хвороба Чарльза і ймовірний перехід влади до Вільяма – усе це змінило плани, а нервового зриву не оминути. Через хворобу батька принц незабаром може зійти на престол, і для того, щоб привернути до себе увагу, любов і відданість нації, він повинен мати кришталево чисту репутацію. Це зрозуміло. Коханка, любовний трикутник, зрада і нервовий зрив Кейт – усе це точно не додасть йому балів серед британців. У Роуз також є що втрачати. Подружжя виховує трьох дітей – 15-річних близнюків Олександра та Олівера та 8-річну доньку Айріс. 2023 року Олівер був одним із чотирьох почесних пажів на церемонії коронації Чарльза. Згідно з однією з конспірологічних теорій, фінальною точкою у цьому тривалому трикутнику стала можлива вагітність Роуз від Вільяма та ймовірне розлучення із маркізом. Друзі, я нагадую, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також в інфобоксі та в описі під відео ви знайдете нашу чудову телеграм-спільноту. І це невід'ємна частина нашого пліткового життя, адже в телеграмі чимало палких дискусій за участі зірок, про яких ми часто дискутуємо на цьому каналі. А також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Я звернувся за думкою до наших підписників, що вони думають стосовно сімейної драми, і я зробив вижимку найцікавішої інформації про королевську сім'ю очима наших глядачів. Отже, хочу озвучити декілька цікавих моментів. Я подивилася через Таро. Це, мабуть, для вас смішно, але от там, на аналіз ситуації, вони працюють гарно. Мені показало, що вона віддала Богові душу, і причому давненько. Близьке оточення має до цього відношення, а саме сім'я. Там якісь міжсобойні розбірки. Вона щось категорично не хотіла сприймати, і її довелося ліквідувати. Так би мовити, обнулити. Це було як отруєння. Тема така, що там була змова. Ключові слова до цього всього – жінка, дитяча тема, гроші, змова, договір. У чому вона не хотіла приймати участь, типу «з мене досить». Розкажуть, що її немає ще не скоро. До кінця року протримають таємницю. А вже в наступному точно стане відомо. А ось іще одна історія. Щодо теми про королівську сім'ю, згодна, що там дійсно якась крінжатіна.
Зважаю, якщо якісь дрібні людішки мають певні зв'язки, то їм все сходить з рук. Ми розуміємо, з ким маємо справу. Там взагалі нічого не буде розголошуватись і навряд чи хтось піде проти королівської родини. А тепер спочатку. Чарівна і всіма улюблена принцеса Ді загинула в автокатастрофі з Доді Альф-Фаєдом. Це був її новий чоловік, і ходила інформація, що вона вагітна саме від нього. Я дуже добре пам'ятаю про цю історію. Було багато обговорень і про її таємну вагітність. Він, по-перше, мусульманин, а це для британців, тим паче для королівської родини, відверто неприпустимо. Там взагалі дика ненависть до інших рас. Про це розповідала також Меган Маркл, що її чморила сама королева за колір шкіри та походження на шоу Опри. Я про це читала, що вони... <clears throat> Ось цей термін не можна використовувати на Ютубі. А тут ще й такі новини. Це резонанс, який нікому не потрібен. До цієї новини була довга возня в ЗМІ та розмова про розлучення з Чарльзом, бо вона дізналась про коханку, до речі, вона зараз з ним, і вже титулована королевішна. Тобто пазл складається. Я король, мені можна все, а будь-яка жінка тільки безперечне доповнення, яке можна завжди змінити. Причому ця Каміла з Чарльзом з молодого віку. Я так розумію, їм не дозволено було бути разом та народжувати дітей. Якщо більш детально зайнятися цим питанням, можна багато назбирати інфи. Але я вважаю, якщо коротко, після резонансу і шуму навколо Ді довелось піти на привселюдну ліквідацію, то Кейт прибрали по-тихому. Питання в тому, як. Можна зробити лише один висновок. З Кейт Міддлтон щось відбувається. І щось, м'яко кажучи, нехороше. Я сподіваюся, цей фільм допоміг вам якось зібрати загальний пазл, дізнатися щось нове. А найголовніше, знаєте, читаючи коментарі деяких підписників про те, що навіщо ти знімаєш про цю тему, навіщо це підіймати і так далі. А це британська королівська сім'я. Вони звітують про свою професійну діяльність, вони звітують про своє життя, вони живуть на податки британців. Вони є обличчям не просто королевської сім'ї, це обличчя Британії, британської культури, британського культурного наслідування. Це на рівні генетичного коду. І тому усе, що відбувається з королівською сім'єю, піддається тиску публічності, піддається тиску ЗМІ. Адже сімейство живе за принципом королівського протоколу. І тому, звичайно, коли намагаються приховати, зробити вигляд, що все окей, люди це відчувають, і людям стає ще цікавіше. Будемо спостерігати за розвитком подій.
Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, у вас є своя теорія, свої думки, свої аргументи. Поділіться, будь ласка, цією інформацією. Дуже цікаво почитати саме вашу думку. Як вам взагалі такий формат моновипусків? Хочу з вами подискутувати, тому що для нас це дещо новеньке. Але мені здається, класно ось так експериментувати, змінювати вектори і говорити не тільки про український шоу-бізнес. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!